Доброго ранку і дякую, що прийшли на прес-конференцію Європарламенту.
Brok, who is the president of the Foreign Affairs Committee at the European Parliament.
Зліва,
I am a Spanish member of the European Parliament, and I, have, I am the spokesperson of the...
що є мільйони людей, які підтримують європейську перспективу України.
We understand their frustration.
За демократію, за мир і за об'єднання.
We were in the hospital this morning visiting people injured. Points before I ask my colleagues to address you.
На цьому тижні винесе резолюцію по ситуації.
Now I
Strong and be in the Russian level for the future.
Я можу також, що з вересня місяця, що наш комітет має це питання на до розгляду.
Угоди про стратегічне партнерство готовий, він парафований, але Янукович не наважився його підписувати.
Рейдерская атака со стороны... И, естественно, когда дело касается таких вещей, мы... Я думаю, что Владимир Путин не скрывает, что он хочет восстановить Советский Союз. Он сказал, что разрушение Советского Союза – это величайшая геополитическая катастрофа двадцатого века. Он придумал Евразийский союз и, и, и поэтому мы, мы девяносто процентов грузинской экономики было полностью зависимо от России, ни от энергетики, ни от рынка, ни от других торговли. Наоборот, они зависят от мы. И я ушел в отставку и назначил новые выборы. И этот мой ответ на ваш вопрос.
Ви бачите, в Україні велика, глибока політична криза. На сьогоднішній день в багатьох містечках, місцях тут у Києві на Майдані вийшли десятки, сотні.
Собі вести переговори поза межами України з представниками Російської Федерації і абсолютно не інформує, карав тих злочинців в погонах, які били наших дітей. І заради того українське суспільство готове боротися до перемоги. Якщо вони думають, що українці зійдуть з Майдану, поки не будуть виконані наші вимоги, вони глибоко помиляються. Зовану країну.
Це ультиматум не опозиції, це ультиматум українського народу. Вчора
Молодцы!
Браво!
Зараз відбувається пікет дуже дивно. У нас і генеральний
То не так, як бульбу садили відкрито.
Люди, які стоять
А тут выйти кто-то должен.
Юля, та рухайся.
Хосе Ігнасіо Салафранка з Іспанії, координатор з міжнародних
We believe that the European, the Ukrainian nation has the right to make its own choice, and we hope it will be European choice. To the hospital, and we spoke to those who are injured and badly treated.
Європейськими стандартами таке поводження до людей є неможливим. України в Європу відкриті.
This
Вибір залишається за вами, за українським народом.
Europe is looking at Euromaidan.
Європа
Перемога! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Перемога! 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 Дякую!
Відданості європейським цінностям,
Democracy,
демократії, свободі,
freedom, dignity,
гідності,
peace.
Всього найкращого від імені Європейського парламенту. Я вважаю, що президент Янукович продає майбутнє України, ваш європейський вибір.